Номер дев'ятий Ігор Сітніков, сорок четвертий Вадим Бричка і дев'яносто дев'ятий номер Сталі, він же і капітан колективу Володимир Гуц. І атака небезпечна на ворота ста колективу Інтеркарс. Розіграш на Валерія не проходить. Пішла ще одна атака від Сталі. І зараз момент може бути Метелиця. Спершу прибирав Директоренка Жуніор, але без удару у минулій спробі. Зараз пробиває до звітного опонента Інтеркарс Україн Олександра Грицюка у режимі лайв шостий. У підопічних Валерія Директоренка п'ятнадцять балів після восьми проведених зустрічей. Зараз моменту Інтеркарс Демчук виручив після удару, певно, підопічні Валерія Директоренка дещо не дорахувалися, зокрема за підсумком протистоянь із учасниками із топу. Валерій. Центром пас не доходить до Лесі Руденко, підхоплює Дмитро Котельніков. І для Бондаря небезпечний момент. Олександр Каменчук скидає, Валерій намагався підіймати м'яча, влучив м'яч по бричці, а підхоплює Євген Богатирьов і набирає удар спокійно Кенс. Після втілення ауту не проходить між капітаном і Ганжоя. Зараз закидання для Ростислава Метелиця, виходить Кенс. Валерій Директоренко проскочив Метелицю, Валерій грає лівіше, і буде момент у Каменчука. Гострий кут, Каменчук нам. Директоренко. Лівіш, Олексій Ганжа м'яча одержав, проштовхнув і класна атака із хорошим завершенням. Олександр Каменчук відкриває рахунок, друзі, Інтеркарс на п'ятнадцятій хвилині. Один. Котельников зупиняє м'яча в чужій штрафній площі. Кенс вийшов і наразі вже трохи вдається відриватися, забиваючи у ворота Сталі. Зараз вже п'ятнадцять м'ячів має на цьому рахунку Олександр Каменчук. Вербенко, ще раз нагадаю, тринадцять. Царенко. Ярослав Директоренко. Писаренко. Директоренко. Валерій з лівої і м'яч Так, друзі, тайм номер два розпочався в нашому поєдинку із другої ліги Інтеркарса та Сталі. Матч, що відкриває програму ігрового дня неділі із нашого одинадцятого ігрового вікенду. Друзі, ще який забитий гол по перерві та рахунку номінальних гостей. Дмитро Бондар забиває. Удар. Ганжа влучає по Бондарю, Ганжа підхоплює. Гуц проти удару, ближній кут від кепа Сталі. Нова атака від Інтеркарса. Директоренко грає на Каменчука. М'яч у центральному колі. І зараз Директоренко тут уже одержав Валерій. Віддав на Ярослава і для Інтеркарса. Вже за ситуації один один. Тут перипетії Інтеркарса та Сталі. Медикині надавала допомогу для голкіпера. Зараз Бондар. Бондар вирішує далі йти, відштовхує суперника. Котельников. І вже лівіше є підтримка. І зараз момент у партнера. Каменчук не доходить м'яч до партнерки по команді Олесі Руденко. І зараз повз неї йде Котельников. У нього відразу кілька опонентів, але на Богатирьова той були. І Гуд знизом небезпечно. Ближній кут закривав Директоренко. Саме він виручив. І знову ближній кут закривав. Директоренко. Праворуч Валерій. Ганжа простріля. Котельников. Квартет для Сталі. Пішла контратака Володимир Гуц. Директоренко ставив ногу. Є перехоплення. Тепер можливо шанс за команду Олександра Грицюка. Каменчук. Кутовий. Ще кутовий. Ганжа. Директоренко. Ганжа. Каменчук вишукує Ганжу. Не проходиться передача. Пройшла скидка на Валерія Директоренка. тридцять дев'ята хвилина. Простріл. І забиває Валерій Директоренко. тридцять дев'ята хвилина, друзі. два один. Таки дотискають усе. Пропонували номінальні господарі опонентам зі Сталі. Денис Тимчук рятував. Зараз падіння. Бричка дістане для нього рефері жовту.
Два фоли має колектив Володимира Гудза після цього моменту. За фол представнику Сталі була показана жовта. Але, як бачимо, не лише одним жовтим світлом обмежилися арбітри. п'ятдесят одна секунда чисто.